Так, усім доброго дня, шановні колеги, бо вчора не викидував, ми з сином зробили, мене син завтра виїжджає, в нього вже канікули закінчуються. Приїхали ми на покровні культури. Так, гліфосат працює, бур'янчик у нас пожовтів. Цього зараза, походу, блядь, не цей, не жовтіє. Хочемо подивитися, що у нас тут з покровними культурами, як вони у нас зійшли. Ну що, у нас покровні культури зійшли, отака вже у нас соя, гречка. Щось я, коротше, дуже густ, загустив, коротше, її. Надо було менше покровних культур давати. Зробив для себе, дивлюся тут пару чоловік, передивився людей відоса, і вони мені кажуть, що загустив ти, Анатоліч, дуже густо дав. Ну, тако будемо йти ось до. Дивіться, яка вона. Це соя. Що у нас там? Кукурузи я не бачу, гречка є. Ну, соя така вже повистрілювала. Ё-моё, рядочки є. Даже чересчур великі рядочки. Даже чересчур великі рядочки. Густі. Все буде нормально. Я думаю, через тиждень, через два воно в мене тут зазеленіє і буде. Ну, гліфосатик працює. Бур'янчик підпалило. Бути покровним культурам. Ну, соя, звісно, стартанула. Дивіться, яка соя. Гречка. Зараз у нас там тридцяточка. То гречка, бачите, вона така, ей, жарко для неї. А сої для зараз, ё-моё. Така от соя повистрілювала. Ну, соняшника не бачу ще. Чо-то тут. Тут соняшника не наблюдаю. Хоча він тут має бути. Але я його не бачу. Такі у нас покровні культури. Гречка, соя, кукуруза. Кукуруза теж ще не вискочила. Ну, кукурузі треба влагу. Поки не набере влаги, то навіть вистрілювати вона не буде. Що тако пройтися, ще подивитися, може щось, щось і знайду. Ну, бур'ян припалило, горить. Гарненько горить бур'ян. Пожовтіло все. Якийсь взагалі ось тут бур'ян виліз непонятний. З нальотом він такий. Ну що тут тиждень після того, як ми посіяли. Тиждень, два дня чи що. Покровні культури. Є, зійшли. Нас передають спеку. Але, коротше, що нам та спека? Головне, щоб поле не пустувало. По стерні, по пшеничці. Все у нас хорошо. Такі у нас культурки. Такі у нас культурки. Ну, бур'ян жовтіє, бачите. Взяв гліфосат бур'ян.
Собачки працювали непогано. Ну, соняшника не бачу. Не наблюдаю. Скільки ходжу, ось до соняшника не наблюдаю. Соя є і гречка є. Але може він той соняшник не зійде, вже два роки йому, коротше, тому сідушку, може він взагалі не зійде. Хто його знає. Захоче він сходити чи не захоче. Але можна піти туди, де стерні менше по ячменю. Бо тут у нас, ви бачите, стерня, пшеничка була. А зараз ми пройдемося, прогуляємось тут поруч недалеко до ячменя. Там менше стерні, там буде більш видно сходи. Так, йдемо, дивимося під ноги. Якби все є. І соя, і гречка. Так, у нас ось до по ячменю. Що у нас по ячменю тут говорить? Десь стати ось до рядочок, що буде. Так, що у нас тут соя? Гречка тут краща, а соя якогось чорта менша, чим на пшениці. Соняшника я не наблюдаю теж. Ну, рядочки є вже, навіть зелені видно. Зелені рядочки. Ось то взагалі хорошо видно. Ось то видно, вже зелені рядочки. Посіва. Отак, бачите, вже зелені рядочки. Так, що у нас тут? Соя, гречка. Соняшника не наблюдаю. І кукурузи я теж ще не наблюдаю. Може не зійде кукуруза соняшником, хто його знає. Це такі питання. Це ж ми з того, що лишалося руками, зробили це. Собачки порили, знов наробили движення мишей, ловили. Не наблюдаю я ще поки соняшника. Не вистрілив він. Хоча він сходить, похожий на гречку і може я його не цей не бачу. Може я його не бачу. Ну, рядочки є. Щоб бути покровним культурам, бур'ян теж тут догорає. Догорає бур'ян. Блін, знайти хоча б один соняшник, на тому тих двох гектарах є. А тут гадіна нічого нема. Ладно, всім пока, ставимо лайки, не забувайте підписуватися. Такі в нас вже покровні культури на даний момент. Рядочки видно зелені, гарні.